Кажуть, що бордер-колі – одна з найрозумніших порід собак. Це вкотре довів цікавий випадок в Англії. Це Розі, вона живе в районі Мідлендс і недавно загубилася. Проте собака не стала бігати вулицями у пошуках своїх господарів, а прийшла прямо до місцевої поліційної дільниці. На записі видно, як Розі впевнено заходить до відділку, наче точно знає, куди йде. Потім спокійно лягає біля дверей і чекає. Господиня Розі каже, що ця собака завжди добре поводилася, але жінка й гадки не мала, що вона настільки самостійна.
Вона така розумна.
Well, I thought she was very clever, and I was pleased that she was not too distressed and that she obviously felt comfortable in the
Я була рада, що вона не дуже нервувалася, і у поліцейській дільниці їй, вочевидь, було комфортно.
Розі загубилася під час прогулянки.
police station. And she was so well behaved and she went.
Її налякав звук феєрверка. Вона метнулася в укриття, а потім зрозуміла, що господаря поруч немає.
It was wonderful.
Це дивовижно.
Really strange. Like you say, dogs don't just wander through.
Правильно кажуть, що собаки не блукають безцільно. Ніколи не бачила, щоб собака заходив до поліційної дільниці, особливо наляканий феєрверком.
I've never seen a dog wander through into a frontier department, especially one that's been spooked by fireworks and got lost and brought itself to a place of safety.
Вона загубилася і сама прийшла в безпечне місце. Дуже-дуже розумна собака.
Very, very clever dog.
На Розі був нашийник з ідентифікаційною биркою. Поліціянти зателефонували до господарів, і ті забрали собаку. Тварина дуже зраділа. Історія закінчилася добре.